У цей день свята я бажаю прочитати разом із вами із 145-ї псальми. Я буду тебе величати, о Боже мій, Царю, і благословлятиму імення Твоє по вік віку. Я кожного дня Тебе благословлятиму і хвалитиму імення Твоє по вік віку. Великий Господь і прославлений вельми, і недослідиме величчя Його. Рід родові буде хвалити діла Твої, і будуть могутність Твою виявляти. Про пишну славу величчя Твого, про чудові справи Твої розповім. Буду казати про силу грізних Твоїх чинів, а про велич Твою розповім я про неї. Пам'ять про добрість велику Твою сповіщатимуть і буду співати про правду Твою. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Господь добрий до всіх, а Його милосердя на всі Його творива. Тебе, Господи, славити будуть усі Твої творива, а святі Твої Тебе благословлятимуть. Користуючись нагодою, дозвольте привітати вас з новим 2017 роком, побажати міцного здоров'я, щастя у сім'ях, щоб кохання ніколи не покидало вас. Бажаю плідної праці, успіхів у житті і найголовніше – віри, надії і любові у відносинах з Богом і ближніми. Я не знаю, що принесе цей рік, але знаю, що в ці хвилини, коли я звертаюся до вас з екранів телебачення, невпинно рухається годинник, відлічуючи прожиті хвилини життя, яких уже немає. І так життя кожного із нас. Дивлячись у дзеркало, ми бачимо білі скроні, відчуваємо біль в суглобах, важкість у шлунку. Я у 2016 році переступив поріг сьомого десятку років. І не тільки я, але кожен мешканець землі. Хтось подорослішав, а хтось постарів. Така наша земля, така наша доля. Це справді доля, що час рухається, його неможливо зупинити, повернути чи прискорити. Все, чим ми заповнюємо час, то вже доля наша, яку творимо ми. Все ми можемо обновити на землі. Можемо купити нову одежу, нову оселю, нового автомобіля, нову кухню та меблі. Але не можемо обновити життя. Кожен рік нагадує, що ми старіємо. Є люди, які на це звертають увагу. І є такі, які просто живуть, дякуючи Богові за кожен день.
Ми ніколи з вами не мали багато. Ми маємо тільки мить. І ця мить називається життям. Хто нехтує дрібницями в житті, як наслідок пожинає невдачі. А хто вважає віру у Бога дрібницею, може втратити вічне життя. Послухайте, що втрачають люди, які не навернуться на заклик Ісуса, який просить: «Прийдіть до мене». Відкриваємо книгу Об'явлення, 21 розділ із першого вірша і читаємо наступні тексти. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше, бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. Нам і нашим дітям випала честь народитися і жити, коли виконуються ознаки повернення Ісуса на землю. Простежте, дорогі мої, які зусилля прикладає людство, щоби зберегти землю, щоби зберегти цивілізацію, щоби зберегти популяцію тих чи інших звірів чи тварин, щоби зберегти зникаючі квіти і рослини. Але нічого не виходить. Надто великі діри в бюджетах країн і надто сильними стають глобальні катастрофи, які людина не в змозі зупинити. Вчені люди, фахівці в різних галузях, збираються на саміти, щоб вирішити проблему глобального потепління, забуваючи про те, що мешканці землі мають пожати наслідки своєї діяльності. Чи не попереджував Бог, що так має бути? Попереджував. У книзі Об'явлення написано, що землю буде палити сонце. Тому зауважте, коли стрілки Божого годинника підходять до визначеного часу, ніхто їх не зупинить. Ніхто. Я знаю, що хотілося б на Новий рік чогось веселого, чогось карнавального. Я також цього хочу.
Але маю великі переживання, тому що є багато тих, хто дорогий моєму серцю, ще не зі мною. Вони не поділяють віри, і моє серце сумує. Я думаю, що не тільки я, а й багато людей в нас в Україні, а особливо тих, в яких діти загинули, або вони живі, знаходяться в зоні АТО, а можливо поранені, прикуті до ліжка з приєднаними апаратами, щоб зберегти життя, не будуть радіти на новорічні свята. Я думаю, що багато сімей в Україні будуть молитися про те, щоб Бог послав мир на нашу землю, щоб подарував мудрості тим, від кого залежить, щоб все це припинилося. Україна вимушена захищатися від тих, хто прийшов на її землю і диктує свої права. Наш український народ пережив досвід, що людські гарантії нічого не варті. Адже такі могутні держави світу гарантували нам мир і безпеку. А що ми маємо сьогодні? Тисячі втрачених людських життів, знівечена доля багатьох людей, інваліди, сироти, вдови і розбиті горем матері з похиленими головами на могилах своїх дітей. Дозвольте повернутися від цієї реальності, яку ми переживаємо сьогодні, до слів того, хто ніколи не сказав неправду, хто ніколи не порушив своєї обітниці. Я повторю із книги Об'явлення із 21 розділу. І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було, і я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені: сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина.
Я міг би сьогодні прочитати ще багато обітниць, якими Ісус бажає запевнити нас, що в домі Його батька осель багато, запевнити нас у тому, що існує вічність, вона існує і сьогодні, але, на жаль, не для нас. Ви можете заплющити очі і трошки пофантазувати, трошки вдуматися. Вічність без болю, без смутку, без плачу, без смерті. Після повернення Ісуса вдруге на землю настане така вічність, і ті, хто повірить у це, отримають безсмертя, те велике блаженство і щастя, яке сьогодні описати неможливо. Але знову, на жаль, сьогодні, дивлячись на всі ознаки, пророцтва, які виконуються, людині важко визначитись, говорячи нашою мовою, повірити в це. Людина стоїть перед вибором, чи варто віддати серце Ісусу, чи варто залишити себе тимчасових задоволень, чи це завелика жертва свого «я». В глибині серця може з'явитися сумнів. А чи справді так буде? Де і яким чином буде побудоване таке царство? Так як і у житті є багато питань, на які людина сама не може дати відповідь. Тоді вона звертається до книги книг, до глибини Божої мудрості і знаходить відповідь на хвилюючі її питання. Бог залишив у Євангелії досить цікаву притчу про шукача скарбу, який, зрозумівши вартість побаченої ним перлини, пішов і продав усе, щоби придбати її. Дорогі друзі, все, що чекає людину у вічності, буде настільки прекрасним, настільки унікальним, настільки неповторним, що сьогодні людина уявити про це не може. Перше тисячоліття відкуплені проводять з Господом на небесах. Чи ті, що залишилися живими у поверненні Ісуса, чи ті, що померли. Послухайте два тексти. Бо сам Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перші воскреснуть умерлі в Христі. І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонилися звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою, і вони ожили і царювали з Христом 1000 років. Усі спасенні на протязі цієї 1000 років матимуть доступ до записів у небесних книгах. Зверніть увагу, якщо у вашу книгу ще пишуться гріхи, і вони продовжують писатися, я повторюю, ви ризикуєте втратити те, про що ми читали вище. Є таке прислів'я: хто не ризикує, той чогось не досягає. Але не завжди оправдує це прислів'я себе. У нас на цій землі лише одне життя, і ним ризикувати не варто. Можна ризикувати чимось, але не життям. Сьогодні в це новорічне свято я хочу запропонувати вам звернутися до Ісуса, так як я зробив у своєму житті, попросивши Його простити мені всі гріхи. Я не хочу більше ризикувати втратою вічності ради проклятого гріхом сьогодення. Мої дорогі, вічність – це не міф, вічність – це не казка, вічність – це не уява, вічність – це реальність. Читаємо вірш. Пророк Ісая, 65 розділ із 21 вірша. «І доми побудують, і мешкати будуть, і засадять вони виноградники, і будуть їхній плід споживати. Не будуть вони будувати, щоб інший сидів, не будуть садити, щоб інший споживав. Дні бо народу мого, як дні дерева, і вибранці мої зуживатимуть чин своїх рук. Не будуть вони працювати надаремно і не будуть родити на страх. Вони, бо насіння благословенне Господом, і нащадки їхні з ними. І станеться, поки покличуть, то я відповім. Вони будуть іще говорити, а я вже почую. Вовк та вівця будуть пастися разом, і лев буде їсти солому, немов та худоба, а гадові хлібом його буде порох. Вони не чинитимуть зла і вигубляти не будуть на всій святій моїй горі, говорить Господь. Ці тексти не відображають її реальності, яка буде у вічності. Вони просто показують, що вічність – це не бездіяльність, а це цікаве творче життя. Цю обіцянку дав той, який 6000 років тому сказав Адаму в раю: «І настане день, коли насіння жінки розчавить голову змія». Через декілька днів світ буде відмічати подію, яка мала місце в історії землі. Це народження Ісуса Христа. Це не просто народження людини, це перевтілення Бога. Це Бог у тілі людини прийшов, щоби навчити людей принципів Царства Божого. Кожен, хто вивчав священну історію, міг простежити, як важко спокушував сатана усіх тих, хто був у родоводі Ісуса Христа.
Любою ціною диявол старався не допустити цього народження. Коли народився Христос і був спокушуваний в пустелі, сатана пропонував йому легший шлях повернення царства, так як він і пропонує сьогодні кожному із нас. Але Христос не погодився. Він виконав пророцтво, сказане про нього в 40-й псальмі. Тоді я сказав: ось я приходжу, як у зової книжки написано про мене, чинити волю Твою, мій Боже, моя радість, і закон Твій у глибині мого серця. Христос виконав те, що пообіцяв. Христос у людському тілі виконав волю Небесного Отця. Задля нашого спасіння зроблено все. Наше спасіння куплене, але, на жаль, не оцінене нашими сучасниками. Мабуть, і ви звертаєте увагу, що всі кроки, які робить сьогодні цивілізація, це теплі слова і солодкі обіцянки без одежі і їжі. Всі голосно проголошують: завтра буде краще. Але не кожен доживе до завтра. Те, що відбувається сьогодні у світі, голосно промовляє на користь Слова Божого. Постійно досліджуючи цю святу книгу, я з упевненістю можу сказати: ми живемо в кінці довгої, гріховної історії землі, у кінці жорстокої історії. Я не песиміст, я живу надією, але чомусь упевнений, що на цій землі кращих часів уже не буде. Коли стрілки Божого годинника підходять до визначеного часу, які б не були обіцянки, які б не були гарні політики, ніхто не зашкодить, щоб збулося пророцтво. Пророцтво, описане в другому розділі книги пророка Даниїла, свідкує на користь Слова Божого. Для Вавилонської імперії був відведений певний час. І не дивлячись на те, що гордий цар Навуходоносор зробив не тільки золотою голову для того пам'ятника, який був показаний йому Господом у вісні, а зробив цього пам'ятника повністю золотим, доводячи, що його імперія нерушима. Вавилонська імперія впала за одну ніч. І новітня історія вже відмітила падіння імперії за одну ніч. Я думаю, що і ті, хто сьогодні тримають у своїх руках економіку і політику, незадоволені життям. Бо немає вже безпечного місця, немає нічого святого, немає нічого, перед чим людина хотіла б зупинитися. Люди втратили людяність і повагу до Бога. Людство забуло обітницю. Блаженна людина, яка збирає скарби, де міль не їсть і ржа не точить. На проклятій за гріх планеті Земля такого місця немає.
А на новій землі таке місце, щоб ховати свої скарби, золото і перли, буде не потрібне, тому що вони будуть під ногами, як каміння і пісок сьогодні. Всемогутньому Богові все рівно, що творити – камінь чи метал, чорний чи кольоровий. Дуже б хотілося, щоб кожен із нас зрозумів, що багатство і скарби дані на землі для того, щоб випробувати нас. Інколи через багатство людина втрачає образ Божий, втрачає себе як особистість. Дорогі мої, я б хотів, щоб у новому році кожен день ми ставили питання не комусь, а собі. А на якому місці в мене поклоніння своєму Творцеві? На якому місці у мене жертва Ісуса Христа? 2017 рік – це ювілейний рік реформації в Європі. 500 років тому, після виступу одного німецького ченця Мартіна Лютера, почався відкритий рух проти деформації біблійної істини, яка була спотворена пануючою церквою. Історія сьогодні підтвердила, коли будь-який народ повертає в сторону Бога, в них починається процвітання. Реформацію найбільше підтримали німці, хоча вона поширилась по всій Західній Європі. Це дало поштовх до особистого вивчення Писання, до цінності особистості, до розвитку науки, до демократії. Хоча на землі немає досконалих форм правління. Але, як кажуть люди, з двох зол обирають краще. У Євангелії від Яна в 14 розділі, в 6 та 7 вірші записані слова. «Я дорога, правда і життя, і до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і Отця мого. Відтепер його знаєте ви і його бачили». Можливо, до сьогодні ти не надавав цьому ніякого значення. Можливо, ішов за чужими переконаннями. Зупинися. Візьми в руки Святе Письмо. Нехай цей день Нового року буде відзнакою для тебе, що ти почав нове життя. Можливо, до сьогодні ти згадував ім'я Боже просто так, не задумуючись над тим, що в такій ситуації його взагалі не можна згадувати. Зупинись, не порушуй заповідь Божу, а щирою молитвою порозмовляй з Небесним Батьком, і ти зрозумієш, що якщо тебе не розуміли близькі тобі люди і друзі, то Небесний Батько тебе зрозуміє. Зроби для себе відкриття, побудоване не на людських переказах, а на Слові Божому.
Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить: оце заповіт, що його я по цих днях встановлю з ними, говорить Господь. Закони мої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх, а їхніх гріхів та несправедливості їхніх я більше не згадаю. Можливо, слухаючи сьогодні ці слова, ти зрозумів, що ще не відкрив своє серце, щоб Господь Духом Святим написав тобі заповіді, тому що інший голос тобі говорив, вони тобі не потрібні. Запам'ятай, порушуючи заповіді Божі, не може бути й мови про нове небо і нову землю, про які я вже двічі сьогодні читав. Адже заповіді будуть пропуском у вічне життя. Ви можете заперечити і сказати, що любов є заради всього. І я з вами погоджуюсь на всі 100%, тому що Христос так і сказав: хто любить мене, дотримує моїх заповідей. Нехай в новому році твоє серце буде широко відкрите для Бога. Якщо старіє і зношується одежа, і практично все, що є на землі, то є щось нове, що залишиться на протязі вічності. А хто в Христі, той нове творіння, попереднє минуло, тепер все нове. Божого благословення вам в новому році, Божого благословення для ваших сімей і родин. Нехай Бог благословить і нашу країну миром. Нехай дасть мудрості кожному в надії чекати повернення Ісуса. Нехай дасть мудрості кожному сьогодні, від кого залежить мир у нашій країні, щоб він настав. Нехай дасть мудрості, щоб цей мир був у наших сім'ях і родинах. Нехай реформація, як історичний факт, послужить, що відбулася реформація в кожній сім'ї і родині, щоб об'єдналися діти з батьками, батьки із дітьми, щоб об'єдналися сім'ї і в любові чекали повернення нашого Господа. Про це я хочу з вами помолитися. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за Твою безмежну любов. Ми щиро дякуємо Тобі за Твою ласку, за Твою милість, за охорону життя і здоров'я. Ми дякуємо Тобі, Господи, за пережитий 2016 рік. А сьогодні ми стали на поріг 2017-го. Наш дорогий Небесний Батько, можливо, у минулому році ми мали щось погане, якісь гіркі уроки, які принесли нам неприємність. Можливо, хтось переживав важку хворобу, можливо, хтось втрачав рідних і дорогих серцю людей.
Але сьогодні перед нами нова сторінка. Наш дорогий Батьку, дай нам мудрості прожити всі дні, які Ти нам дозволиш прожити, прожити з Тобою, щоби кожен день наближав нас до Тебе. І в той день, коли Ти прийдеш, щоб ми радо вийшли назустріч Тобі. І те, що Ти пообіцяв, нове небо і нову землю, щоб ми зустріли з радістю, і там, на протязі вічності, своїми рідними і близькими, щоб ми могли прославляти Тебе, живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Божих благословень вам у новому році. До побачення.